Так, домашній обзор на заказ для Сапфірчика. Павербанк, Торнадо. Объясняю, що це за павербанк, що він себе представляє. Це той, який я читав, казав, характеристики нарисовані. Дивіться. Распаковка від Владимира. І так. Отак відкривається кришечка. Сюди можна косметику якусь положити. Потім достається павербанк. Оце діодна світлодіодна панель. Не путать із сонячною панеллю. Вона не сонячна, вона світлодіодна. І, до речі, я з Сафірчиком обсуждав, тому що він каже, в нього був до цього павербанк із сонячною панеллю. Я кажу, той, хто придумав сонячну панель на павербанках, той просто ідіот. То що по-другому я не назву. Це я не знаю, це маркетолог якийсь, чи хто це був такий. Ну, розумієте, акумулятори, в яких температура експлуатації 50-60 градусів, да, їх нельзя нагрівати. Ребята, акумуляторна пластина всередині. Ти її обязаний ложити на сонце. Це альо. Понімаєш? Ну як це можна пояснити? Я не розумію. Коротше, вони, ребята, красавчики, тут все розписано по отдачі, написано ємність, написано ємність на выход, те, що ви любите, написано ємність на выход. Ось ручка, дивіться, широка силіконова ручка. Вага 948 грамів, він важкий. В нього є світодіодна панель, перший режим, другий режим, третій режим, четвертий режим. І в нього ще є, можна нажати подержати. Наскільки я пам'ятаю. Ні? А, ні, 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 то в другу. Ні, ні, ні. То не все. <clears throat> Коротше, побачили всі режими. Тоді у нас швидка зарядка, Type-C швидка зарядка, обична зарядка, три гнізда. Зараз покажу поближче. Оте все, що ви читали, ось дивіться, фоткайте, яка в нього токовіддача, скільки він ємності віддає, яка ємність внутрішня, при якому вольтажі. Все тут розписано. Реально тут все розписано. Ось по гніздам. І Lightning, micro USB, Type-C є, швидка зарядка, звичайна зарядка. Все тут є. Ця пленочка здирається. Тут у нас табло електронне, на ньому написано процентаж. Тут у нас діодна панелька. І Power дійсно прикольний. Він мені подобається. Коробочка подобається, все подобається. Коротше, Power нормальний. Чорна коробочка, тут у нас проводок, по ідеї. <clears throat> Во, Type-C проводок іде в наборі. Коротше, Power, я ж кажу, класненький. Оце торнадо як виглядає. Ай, глаз зачухався. Ай-яй-яй.